В обласній дитячій лікарні наразі більше двохсот маленьких діабетиків і десять вагітних жінок, які перебувають під наглядом лікарів. Кожен потребує не лише якісного інсуліну і засобів самоконтролю, а й порад і рекомендацій щодо боротьби з невиліковним захворюванням. Тепер можливість отримати всю необхідну інформацію про діабет у батьків і дітей з'явилась, адже в медзакладі відкрили кабінет школи діабету.
В школі діабетика вчаться не тільки тому, як приймати медикаменти, як харчуватися, як жити, а вони вчаться навіть тому, як потрібно контролювати рівень глюкози в крові, скільки раз це треба робити, як часто їм це треба робити, яким методом це робити. Їх навчаємо, як це робити в таких умовах, аби в стерильних, так би мовити, умовах, аби це не було якихось інфекцій у них. Тобто завдання школи діабетики дуже-дуже широке.
Школу діабету відкрили завдяки спонсорським коштам фірми, яка спеціалізується на боротьбі з діабетом уже дев'яносто років. Співпрацює компанія зі ста вісімдесятьма країнами світу. На ремонт і облаштування нового кабінету витратили близько сорока тисяч гривень.
Це не просто є проект одномоментний виділення там коштів чи літератури. Я так е, надію, що це довготривалий проект. Ми будемо далі співпрацювати з дитячою лікарнею, створенні там наданні подальшої літератури наглядної, якихось програм для, для дітей.
Якісний інсулін, самоконтроль і головне навчання – ось три речі, які вкрай необхідні у боротьбі з цукровим діабетом, запевняють лікарі. Психологічна підтримка не менш важлива, тому батьки новій школі зраділи. Кажуть, готові вчитися, аби тільки це допомагало діткам, адже виявити цукровий діабет надто складно, ця хвороба майже непомітна.
То, что дети пьют, например, чаще стали пить, но наши детки, они активные, сейчас жизнь такая активная, они всегда много пьют, побегают, попьют. Это, как и выяснилось, один из симптомов заболевания сахарного диабета. Плюс пусть родители обращают внимание на то, что дети начинают терять в весе, хотя рацион не меняется.
Вилікувати неможливо, але контролювати цілком реально. У школі діабету є все для того, аби діти в ігровій формі дізнавалися про свою хворобу більше. І батьки разом між собою ділилися досвідом та порадами.
Я запропонувала батькам, що як би було добре, якщо б ми зробили в травні або в вересні такий табір для дітей-діабетиків. Звичайно, над цим питанням дуже багато треба працювати. Треба знайти місце, де би був цей табір, от, тривалість його, фінансування цього табору. Ну, над цим питанням, я думаю, всі мене підтримали. Ми почнемо працювати. Фірма також пообіцяла, що буде нам допомагати.
Допомога і підтримка для цих дітей надто важливі, аби вони знали про те, що потрібні і що оточуючим їхня хвороба не байдужа.